Про вас, пане Юрію, вперше почула від Курданова Андрія Леонідовича. І коли ми хотіли робити музей в селі Шестовиця, він каже: ви знаєте, як роблять музей? Ну, ми так, уявляємо, але точно не знаємо. Він каже: ви поїдьте в Москалі і подивіться, що зробив пан Дахно. Ну і вперше так ми думали, хтось поїхав, хтось не поїхав. Пані Меланія тоді приїздила до вас з цілою групою з Шестовиці. І, звичайно, всі були під величезним враженням. І враховуючи те, що у нас зараз дуже складна ситуація, нам потрібно всім триматись міцно, а триматись міцно ми можемо тільки тоді, коли ми тримаємо за свої корені, а наші корені – це те, що ви збираєте, це наші старожитності, це наша історія. І ми вирішили, ну, приїхати, подивитись, побачили і вже не могли відійти від цього. Багато дуже писали в різні фонди, все. І Богу дякувати, що фонд єднання підтримав нас, і ми маємо таку можливість сьогодні трошечки допомогти. Жіноцтво України хоче допомогти панові Юрію Дахно в тому, щоб це його унікальний абсолютно музей, це його унікальні будинки, в які повністю збережена вся старина. Тут я згадую, до своєї бабці Хариті на Вінниччину приїздила, от я на такому п'єсу спала на теплому, на такій печі. І ну, це те, що повинні бачити і дорослі, і діти, і ваші ну, унікальні абсолютно речі, вони повинні стати надбанням, можливо, не тільки України. І тому я просто прийшла сказати, що Україна вас знає, Україна вас підтримує, а жінки України хочуть вам допомогти в цьому. Чи ви відчули вже трошки нашу допомогу, бо ми вже 2 місяці вас мучимо своїми <laughs> різними пропозиціями.
Так званою допомогою.
Дуже дякую. Звичайно, знаєте, якщо <clears throat> все це трималося на плечах однієї родини, і важкувато було. І ще важко те, що не знаєш, чи воно комусь потрібно, чи воно комусь не потрібно. А тут, от, як з'явилися ви на горизонті, то вже навіть морально багато чого варто. А ще крім морального, скільки надали мені, і це було своєрідним поштовхом, своєрідним стимулом Національній раді.
Тобто це була активізація.
Да.
Це була активізація.
От, да, свій поштовх, да, ви активізували дійсно нас.
І я сподіваюся, що ми далі будемо продовжувати, тому що це вже неможливо покинути. Неможливо покинути ці дивні рушники. Кожен з них має свою історію, кожен з них має якусь свій сакральний зміст. Неможливо покинути одяг, от, ці скрині, яких у вас десь 50, напевне, скринь.
60.
60 скринь. Тобто скрині різні, вони є мальовані, є на колесах. Ну просто диво. А зараз ми знаходимося в такому надзвичайно цікавому місці. Це ваша майстерня, це один з ваших будинків. У вас 4 чи 5 будинків?
Ну, загалом 5.
5 будинків, і кожен будинок має свою експозицію. І будинок, в якому ми зараз з вами знаходимося, це будинок, де ткацькі вироби представлені. Це якраз те, що ткали на Чернігівщині.
Так, приурочене ткацтво. Тут можна від А до Я показати обробку льону. І показані два ткацькі станки і зразки тканих рушників саме Чернігівщини. Домашнього ткацтва Чернігівщини.
І ви можете відновити це. І якби хтось до вас приїхав, наприклад, учні ремісничих училищ, чи якихось інших, ви б могли їм показати.
Да, я обізнаний, я і дружина моя обізнані. Тобто знаємо, як налагодити кросна. Так кросна ми називали у нас ткацький станок. Це місцева назва. Як зробити основу, як навити на вал ткацького станка, як заправити. Тобто заправити ткацький станок можемо і заткати.
Ми були на Хмельниччині в Грицеві, і там є дуже цікаве у них училище, але воно училище, яке дає вищу освіту по вишивці, по пошиву, по ткацтву. От чи можна було б до вас запрошувати учнів, там, аспірантів цього училища, для того, щоб ви могли показати їм, як це дійсно, насправді у них такого немає?
Ну, звичайно, можна. Бо навіть ось <clears throat> багато чого пишуть про ткацтво, ткацтво як, а як детально, як заправить, толком багато хто не знає.
Тобто якийсь візерунок набрати. От якщо саржеве переплетіння, тобто ось як на цьому станку і на тому, на іншому, це човниково ремізне ткацтво або саржеве переплетіння називається. От багато втрачене, ніхто не знає, як саме заправляється нитка в ремез.
І крім от цього будинку, де у вас ткацтво, у вас є ще інші будинки. Там я бачила майстер-клас, який ви проводили, в якому навіть брала участь голова вашої районної ради пані Тетяна Степанівна Кузнєцова молодша, що, де ви показували, як ви зерно можете молоти на борошно, чи там на крупи якісь. Ну, це надзвичайно цікаво. І воно все у вас, абсолютно все, що є на вашій території, в цих ваших 5 будинках, воно діюче.
Так, діюче, можна побачити, окреме приміщення є, де предмети, якими обробляли зерно. Там і жорна, крупорушки, просодьорки, ступи ножні і ручні. І можна спробувати, як це робилось. Тобто, ось як підняти товкач із ступи, не кожній сучасній жінці вдається. Вони дуже важкі. Люди тодішні дуже важко виживали, звичайно, умови для життя були дуже важкі. Так само і з ткацтвом, і з усім, як бачите. Є мальовані картини. Загалом я збираю Чернігівщини, предмети Чернігівщини. Тобто 99% у мене старожитності Чернігівщини.
І старожитності ви маєте на увазі, що це більше ніж 100 років їм, чи от у вас є якась така, ну, межа? От, чи це старожитність, чи це ні?
Ну, переважаюча більшість, мабуть, по 100 років і є.
По 100 років.
Ну, зараз навіть якщо сучасні рушники взяти, так їм уже ж 50-70 років.
Так.
Це що я називаю навіть сучасними, але вони далеко не сучасні.
А чи сьогодні у вас в селі чи в вашому оточенні, чи є у вас сьогодні такі послідовники, які, наприклад, будуть ткати чи будуть вишивати? Я знаю, що ви гарно дуже вишиваєте.
Ну, є і в нашому селі є люди, які до сьогодні вишивають, займаються вишивкою. А ткацтвом не займаються, тому що вони просто забули. Забули, і треба, щоб хтось їм, звичайно, нагадав і показав. Траплялося, що приходили, що розповідав, як основу зробити, як правильно накидати.
Тобто ви за те, що ви могли б мати, наприклад, свою групу учнів, яку ви могли б навчити чомусь?
Ну, мабуть, так.
І ви вважаєте, що в цьому є в Україні потреба? Я знаю, що ваші Ваші і рушники, і інші експонати, вони виставляються в обласному музеї, виставляються в інших музеях.
Так, у виставки їздив, ще і в Полтаві виставка була, і у Дніпродзержинську, і в Києві виставка була. І, звичайно, як сказала одна людина, знайомий мій сказав, без минулого нема майбутнього. Тобто у кожної нації має бути якесь підґрунтя. Зараз, вже після вторження цього, іде зовсім по-іншому відношення в людей є до цього всього, до народного спадку. Є люди, які приїжджають, тобто екскурсії, які приїжджають по декілька разів. От щороку їх тягне сюди. Кажуть, ми їдемо до вас надихатися кодом української нації. От дуже приємно таке чути, звичайно.
І я дуже рада, що ми будемо тепер до вас більше присилати наших жінок і будемо намагатися, щоб ви весь час відчували жіночу підтримку, тому що те, що ви робите все своє життя, і цим займалися ще і ваші батьки, чи ні? Чи вони не збирали?
Ні, збирати не збирали, але, може, знаєте, по-різному було ставлення. Хто зберігав те, що залишилось, то є, зберегли. Ось збереглися рушники мого прадіда. Хоч прадід помер у 1934 році. Що тим рушникам пережити вдалося, це, розумієте, як і розкуркулення, і голодомор, колективізації, все пройшло, але вони збереглися. Прадід вишивав, і рушники роботи мого прадіда.
І ви так само вишиваєте?
Ну, да, трошки генетична спадковість далася в знаки.
Я бачила ваші вишиті, ваші подушки такі, ну, яскраві, дуже красиві подушки.
І подушки, і рушники. Я взагалі-то більше 100 моїх робіт вишитих. Ткані також, це на підлозі килими, це ж мої.
Вам дарують, ви купуєте по-різному.
Ну, по-різному. Було, що і дарували, було, що міняв, заробляв. Тобто плата за якусь допомогу комусь надавав, і в якості того мені щось віддавали. Не грошима, а чимось. Тобто, як відремонтував грубку одній бабці, значить, вона мені два рушники. Так само паркан загородив також. Або колодку дрова рубать. Одна бабуля, я дубову їй колодку перекотив, вона мені вишиту сорочку дала за те, що вона знала, що мені таке цікаве. А вона каже, я її все одно поріжу. Тобто для декого значимість втрачалася, розумієте ж як так. Каже, краще віддам.
І на Чернігівщині вас знають, на Чернігівщині до вас звертаються люди, які хочуть, щоб їхнє те, що вони берегли все життя, щоб воно далі продовжувало зберігатися в великій колекції.
Так, звичайно. Ось нещодавно приїжджала екскурсія з міста Чернігова.
І буквально на завтра одна людина приїхав, чоловік, приїхав велосипедом із Чернігова. Уявіть собі, він ще заблукав, але 60 кілометрів у два кінці, туди й сюди. І він привіз вишиту сорочку свого роду, козачого роду, із того, з Черкащини.
І ми також вам кілька привезли експонатів. Я не знаю, наскільки вони вам будуть цікаві, але також ми, коли їхали, ми шукали, що ми можемо вам подарувати. Так що ви тримайте ці експонати зараз у нас.
Дякую. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.